Персик сьогодні у нас пережив спеку. У нас було тридцять градусів. Дуже жарко. Лежить тепер. Хвостом виляє. Персик, ти ж фонтанчик. Хвостом. Чи так зволожуєшся? Мочить хвіст. Бризкає на себе. Понятно. Все з тобою. Світла не стало було, то я його до павербанка можна підключити. Фонтанчик, то він пив водичку, то світла не стало, підійшов, почав облизувати ту ромашку. Я підключив швидко до павербанка, попив водички. Отак ми сьогодні боролися зі спекою. Так? Персюня, ти ж собі всього хвоста намочив. От що. Мокрий хвіст. Дивіться, лежить і хвостом. Все. Давай, покажи, як ти п'єш водичку з фонтанчика. Персик. Давай. Не хочеш? Вже попив. Не хоче. Це прохолода йде. Розвернувся. Хвіст мокрий. Персик. Спекотно було сьогодні, так? Злися чогось. Не злися. Все буде добре. Да, вітання всім передавай. Говорю, всім вітання, добра та щастя. Будьте здорові та багаті. Всім пока.